Друзі, сьогодні я тестую чайний посуд, ось ці от бюджетні піалочки і ці дві. А також, друзі, головний гість — це ось цей чайничок. Я його беріг, ніде не показував, зробив власноруч. Я переживав більше всього за те, що він трошечки був не герметичний. По кришечці протікав, але я придумав таку штучку, намотав вірьовочку як прокладочку. Зараз будемо тестувати ось цей прекрасний пуерчик. Пуер теж можна замовити в нас в магазині. Ось ці піалочки, друзі, дивіться. Простенькі, маленькі і бюджетні. вісімдесят гривень. З печаткою. Це глина, це не фарфор. З великих плюсів, друзі, це те, що тут біла глазурована поверхня і дуже класно видно колір чайного настою, який ми наливаємо. Ось ця піалочка у нас дорожча, вона двісті, дивіться, вона дуже гарно, так красиво розписана. Тут дракончик, тут такі кружева. От, з нею можна пити чай майже одразу після того, як ти налив, навіть якщо він кипяточний, тому що дуже широка і швидко вистигає поверхня. Друзі, це прям справжня така пуерна піала на сто мілілітрів, теж глиняна, така прямо в долоньку, бутончик такий, знаєте, класно. Ця в нас за сто шістдесят, а чайничок, ну, зараз покаже те, як він буде працювати, тому що, ну, де ти ще такий бачив, друзі? Носик під бамбук. Дуже зручна ручка. Його об'єм майже двісті мілілітрів, ну сто шістдесят точно в ньому є. Зараз перевіримо, як він працює. Сюди занурюємо прекрасний шупуерчик. До речі, я тут декілька пуерів змішав. Тут і хайвань, і джин'ю, і різноманітні цікаві. До речі, цей чахе теж в продажу, теж власноруч його зробив. Ось такий прекрасний. Поїхали. Друзі, трошечки, зовсім трошки настояв і буду зливати. Подивимось, як працює злив. Злив працює добре. Не якийсь там монструозний супершвидкий злив, тому що все-таки треба враховувати те, що носик довгий. Але протічка зникла, друзі, і як ви бачите, я роблю все однією рукою, тому що в іншій камера. Ось такий чайничок є в продажу. Ціна, друзі, не супер велика. За таку чудову оригінальну роботу, я вважаю, це взагалі досить бюджетно. Звертайся, пиши, домовимося.